Будьмо жити в Україні у мирі та волі, бо ж народу України усміхнулась доля. Щезли всюди ворожнечі, тепло світить сонце, хазяйнуємо в достатку у своїй сторонці. Рідні душі полюбили, бо ж сестри і брати, час єдиною сім'єю увесь люд назвати. Свою силу ми зустріли, як бо ж батька й мати, волевільній Україні так навіки стати. Океан нехай радіє, рівно нам живеться, бо з країни України слово миру ллється. Рідні душі полюбили, бо ж сестри і брати, час єдиною сім'єю увесь люд назвати. А кохання й праця щира своїм не відкаже, пісня волі України від усіх розляже, за горами відгукнеться, пролетить степами, так любові слава стане в віках поміж нами. Рідні душі полюбили, бо ж сестри і брати, час єдиною сім'єю увесь люд назвати.